Ти прибулець. Ти надмогутній і нещодавно врятував світ разом із своїми друзями. Як ти розважаєшся? Помстою. Я думав, типу читання чи йога. Ей, приятелю, хіба не класно нарешті розслабитися?
Я не дитина, я воїн. Я лишаюся на землі тільки тому, що дав клятву тобі та лисі. Тому я побудував собі свою домівку.
Ні, ми не перетворюємо нашу гостину на якусь гладіаторську арену. А що собака тут робить?
Він буде кидати виклик своєму найбільшому ворогу.
Ворог — це наш поштар?
Якщо це не місце для битв, то я вирушу в свою подорож. Ходімо, Вайне.
Більшість людей думають, що я жарт якийсь.
Я не роблю жартівників. Я роблю воїнів.
Погнали! Наклз.
Без своїх маленьких друзів він вразливий. Він ключ до мого нового творіння.
Ти працював на Роботніка?
Приведіть мені Наклза.
Вибачте, ця доріжка зайнята.
Гадаєш, зможеш забрати мою силу? Хіба схоже на те, що мені потрібна твоя сила?
Що ти верзеш? Звичайно, нам потрібна його сила. Саме тому ми тут.
Ти мій. Я пообіцяв захистити цю планету. Я готовий.
О, це подача! Неймовірно!
Наклз! 6 епізодів 26 квітня.
Гадаю, сьогодні буде чудовий день. Наклзе, допоможи мені! Будеш рятувати?
Ні. Він має вчитися рятуватися сам.